Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні нас чекає таке, я б сказав, емоційне відео. Е, зараз такий час, бачите, е, кінець року, можна підбивати якісь підсумки, е, підсумки сезону, підсумки року. Е, але сьогодні фактично мова не про те, тому що сьогодні е, ми маємо результат трьохрічної роботи. Е, Три роки я е, мучив себе одним питанням. Три роки е, ми, ну, я особисто е, взнавав, вичитував, вираховував, е, вибирав, як правильніше, як краще буде. І потім оцей цілий рік це була величезна проблема з організаційними питаннями. І як воно буде, я не знав до останнього дня, до останнього моменту. І саме через то мене зараз дуже переповнюють емоції, тому що ми чекаємо, зараз приїде до нас одна інтересна железяка. Як би вам правильно об'яснити? Мене переповнюють емоції, мені важко сказати навіть, наскільки я того очікував, наскільки воно нам затребуване, наскільки воно нам потрібне. І мене цілий рік там мучили мої підписники питаннями, а що, а як, а коли, а може. І я, скажімо так, цілий рік втікав від відповіді, тому що я вже, в принципі, відповідь знав, але дуже сильно не знав, як воно все обернеться. Тому що за цей рік мінялось все з ніг на голову, ну, я знаю, разів, певно, п'ять так точно. І впевненості в майбутньому не було жодного разу. Е, як би то ще правильно <laughs> об'яснити, ми чекали того дуже довго, воно нам дуже потрібно. Е, воно відкриває перед нами величезну, е, величезний фронт для фронт можливостей, величезні е, кількості експериментів тут заложені. Величезна кількість інформації буде е, засвоєна. Так що я чекаю, я чекаю то з нетерпінням. Зараз десь вже хлопці доїжджають, так що не перемикайтеся, зараз буде рвань така сама серйозна в цьому році. Ставте лайки.
Так, народ. Ну що, продовжуємо нашу підготовку. Очікування, очікування мене трошечки мучать, але нічого. Я вже приблизно розумію, що мене чекає і коли, то вже трошки легше. О, фактично би не спав цілу ніч, напевно, але нічна зміна забрала мені ці всі мої хвилювання. Відпрацював трошки, та й можна братися далі до роботи. Ну, відпочив, звичайно. Ось. дев'ятсот п'ятдесятий Аксіон, відчіпляємо наш, нашу лопату, підчіпляємо противагу, тому що ще після обіду я, напевно, повалю в поле з каратом. Роботи нині буде дуже велика купка. Так що, народ, якось так. Якось так. Мишей нема? Тут нема. Можна жити. Так. Так. Трактор завівся. Зараз легенько прогріємо, відчепимо лопату, чіпляємо противагу і набираємося терпіння, народ, набираємося. Ну, а ви в коментах наярюйте, не стидайтеся, вгадуйте, що тут таке має бути, що тут до нас приїде. То буде рвань, народ, я вам чесно кажу. Офігіють всі, бо я сам офігів. <laughs> Так, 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 що я мав ще зробити? Ага, треба підставку знайти під лопату, так що давайте, народ, працюємо. Ге, народ, погодка просто обалденна, святкова. Я десь обмовився, що Різдво буде без снігу. Хоча то ще до Різдва два дні. Побачимо, як воно буде, але поки що гарно, сніжок політає в селі. А там коло Андрійка вітер голову зносить. Нема права навіть слова сказати, що досить губи попідмерзали. Ось, е- чекаємо. Чекаємо, народ, оці останні хвилини очікування, то є завжди така нервотрьопка, плюс до того дорога не є конче мудра, скажімо так, тому що вчора був плюс, нині пример... з дощиком, нині примерзло, зі сніжком. І так, може бути по-всякому. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, але десь вже з хвилини на хвилину мають бути, так що чекати лишилося недовго, ні вам, ні мені. Поки чекаємо, хотів би скористатися хвилинкою і виразити свою подяку двом дуже серйозним <laughs> інституціям, які дуже допомогли в даному проєкті. Це Ощадбанк, без якого би нічого не сталося, то сто відсотків. Хоча вони там довго мозолилися, довго тягнулися, але все-таки рішення прийнято. І компанія Іридонтех, яка Отримала хоч і примхливого, але клієнта. Е, чекали вони на нас цілий рік. Не знаю, чи просто так на нас чекали, чи не було в них більше клієнтів на ту цяцьку. Е, то мене по факту і не хвилює. Е, мене, мені основне, що вона їде. А далі будемо розбиратися, що, як і по якому. Щира вам подяка. Дякую за розуміння. Не все було гладко цього року, звичайно. Та й з нами завжди не є легко. Але я думаю, що з розумінням віднестися часом теж треба. Добре, народ, чекаємо, включимося вже, коли, коли буде під'їзд. Так, народ, і якщо ви думаєте, що в сільському господарстві все легко і просто, то ви дуже сильно помиляєтеся. Коротше, взялася страшенна ожеледиця. А, спочатку їздили, стали фури а, в сусідньому селі. А, дорожня служба посипала. Ну а зараз а, в нас вже в селі є проблеми. Одна фура стоїть в рові, знесло, бо дуже слизько. Ну і фура з нашим різдвяним подаруночком, який їде до нас, а, стоїть ззаді. Так що треба спочатку потягнути одну фуру, щоб та бажана цяцька приїхала до нас на базу. Ну, не весело, народ, не весело. Коротше, ні разу не весела штука з тими фурами. Слизько воно так. Машиною їхати слизько, а фурою то взагалі. Шкода мені хлопаку, ну, але ніц не зробиш. Попав в курчі, побив трохи дзеркала, ну але на рівному місці. Печалька. Ну нічого, поможемо чим зможемо. І нарешті будемо чекати. Там далі фура вже внизу чекає на нас, верніше, поки ми звільнимо дорогу. Ну все. Нема що тягнути кицю за хвостика. От вона, наша цяцька. Сівалка точного висіву, Кінзе тридцять шість нуль п'ять. Можна сказати, мрія виплекана, вимучена, вистраждана. І то просто, як на мою думку, одна з топових сівалок, яка зараз є.
Е, здоровенна вона просто капець. Аксіон нас буде стогнати з нею, як я не знаю що. Але воно для того варто. Тому що власна сівалка — це є незалежність, власна сівалка — це є якість, і власна сівалка — це є вчасно посіяно. Це є три дуже важливих і дуже, дуже-дуже цінних фактори. шістнадцять рядів кукурудзи, соняшнику. Вона може сіяти ріпак, сою з тридцять п'ятим міжряддям. Просто, просто пушка, народ. Пушка, якої я так давно хотів. Пушка, яка таким дуже нелегким шляхом попала до нас. Вона, можна сказати, вистраждана. І ще раз хочу подякувати компанії Ірідонтех і Ощадбанку, які змогли втілити нашу мрію в реальність. Народ, тут стільки можливостей для експериментів, тут стільки е, технологічності, стільки варіантів посівів, вона може сіяти, в принципі, будь-які культури. Просто лялька.
Там за деревом є дорога.
Е, там за деревом є дорога, але йому треба тут розчепитися, я стягну, підчепитися, по кругу розвернутися і все.
То, то нехай так буде.
Та хай так буде, так як є. Емоції, народ, мене перевершують. Просто пушка. Пушка, якої нам так сильно не хватало. Дуже багато було питань цього року, хто, скажімо, бувалий на нашому каналі. Купу раз мені задавали питання, чи будете купляти сівалку, яку будете купляти сівалку. І мені важко було відповідати на ті питання, коли я нічого не знав і не був ні в чому впевнений. Ну а зараз та цяцька вже в нас на подвір'ю. Можна, як то кажуть, відкрити карти і просто лільон, народ, буде. Тримайтеся. В цьому сезоні буде дуже сильно штормити.
Весело буде, народ, і дуже цікаво. Дуже багато експериментів я запланував. Дуже багато роботи на неї буде. Так що буде дуже і дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, народ. Ставте лайки, коментуйте. Зараз ми то діло стягнемо і ще трошки побалакаємо. Так, нікуди без боді ми не можемо. Небагато, небагато, чуть-чуть. Ого. Ого, гоп. Все хватає. Що все, не рушно. А на що він висунув ти його? На стрілу втя...
А, стягай.
Стрілу втягне. Ти вже назад не коле. Давай ближче підій, втягни стрілу.
Що там?
Пробуємо.
Від хати забираємо?
Відкати забираємо. Ну що, пробуємо з Богом. Бодя мені таки чуть підтягне, а потім підчепимо до аксіона, тому що
Все, легенько на землю, помалесенько. Помалесенько, помалесенько.
слон і моська. Йолки-палки, яке воно здорове.
О, кола треба забрати, певно, ні? То треба забрати.
Та заберемо, я просто думаю, моя підтягне.
Я фігею.
Ні, я не знаю. Що робити? Хай стягай на землю.
Та яка різниця? Щоб його зараз не попхало, як вона буде махне, розумієш? Але з другої сторони, а з другої сторони він де мав, давай не стягай на землю.
Колеса добре. В колесах добре десь як стягає.
Хто там казав, що діє, чи то слабенький навантажувач? Дивіться, який сильний. До речі, теж куплений в Іридонтех. Так.
Давай, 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 давай.
Давай, давай.
Поїхав, поїхав. По швеллеру. Швеллер грає.
Клас. Ну, Бодя, Бодя в нас силач. Помаленько, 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 не спіша. По чуть-чуть. По чуть-чуть. Тут якраз самий відповідальний момент. Щоб все було чітко.
Так, і на низ легше ні лап.
Все, більше не треба.
Так.
Давай.
Але вона зараз там, хоп.
Тут є досить місця.
Добре, все, давай.
Ну ще чуть-чуть на низ можна.
Давай, чуть-чуть. Давай, да. Файно, все.
Файно.
О, малена трохи не знаю.
Я не від.
Давай, давай, двадцять сантиметрів, я скажу. Давай, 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 давай.
Круть.
Давай, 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 давай. Обпихаємо маленько, маленько. Маленько, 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 маленько.
Маємо
Пхаємо, пхаємо, мусор пхаємо. Давай, давай.
Хреново!
А?
Колесо попадає на цей. А! Давай, давай вже тягни, тягни. Тягни, тягни резче.
Да, да, чтобы
Чуть файно на низ.
в таких моментах надо быстро действовать.
Так. Все нормально.
Резину порулить.
Ні, жива ніби.
Ну, жива, у нас все спокійно, слава Богу. А так ну, треба бігенько скидати.
Так, ну вона вже на землі, вона вже наша. То може він вже навіть зразу і в ангар тягне.
Ну, де легше заїхати.
Ну.
Та чуть легше заїхати, правда.
Та може і я підчепити, то не проблема, в принципі.
То давай від'їжджай туди, де щоб він собі фурою втікав.
Знаєш що? Я на тому тобі і не покручу.
Та, він не покрути.
Ну.
Давай, від'їжджай, щоб він фуру, щоб фуру не затягувати.
Давай десь сюди присідаєш і...
Добінючку треба. А не добінючку, там цей. Так, ну що, будемо проводити симбіоз нашого Аксіона і тої красуні. Бляха, яка вона здорова, то капець. Як він буде стогнати з нею? Ай-яй-яй-яй-яй. Так, тут ще трос, бляха, лежить. Тут ще трос від фури лишився.
Два.
Кажу, фуру тягнув, трос лишився.
Бере.
Але я ту погоду запам'ятаю. <laughs> Погода різдвяна.
Добре тягни. Шик, шик, шик.
Ти що, не їв нині зрання, Ігор?
Ривком.
Я їв таке щось зрання. <laughs>
Давай.
Може забрати той трос чи?
Що я тобі мішаю? Я його повіз зараз.
Все, поняв. Кажи вліво, вправо, бо не вижу ніц.
Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Сюда. Зеркало нахера там мокре? Ей!
Та вон там ніц не видно з ним.
А що ти розказуєш? Ти його настав нормально?
Бери, опускай.
Давай, давай. Оп, оп, сюда. Вліво, дивись, що там.
Давай, давай, ще.
Я бачу.
Оп.
Чуть назад. Оп, есть контакт.
Файно є. Вона збоку здоровеча, а того зараз вчепив, тако вроді адекватно. Я думаю, що привикнем до апарату. Я її зараз задом не запхаю, я певно мушу передом заїжджати. Ні, Тарас?
Я що знав?
А там ще й стоїть той зілик.
Який зір?
Зілман.
Хто його загнав?
Ще й стоїть при в'їзді.
А, інвалід.
Все-таки воно залізло.
Алло. Так, ну все, народ. Нарешті сівалка в ангарі. Що мене не може не тішити. Бо якщо вона вже в ангарі, то вже все. Процес пішов, народ. Радості нема меж. Добре, народ, наразі завершуємо наше відео. Дякую вам за увагу. Дякую наперед за слова підтримки. І зразу вангую, що давай огляд, давай огляд буде в коментарях. Огляд буде трошки пізніше. Сам мушу подивитися, оглянути, ну і тоді вам щось розкажу про неї. Розказувати тут є дуже багато чого, так що залишайтеся з каналом. Далі будуть тільки цікаві відоси. Слава Україні!